Ці істоти претендують на звання найшумніших жителів океану. Коли креветки збираються у зграї і тріскочуть своїми маленькими клішнями, навіть підводні човни втрачають зв'язок. Ми ж з Дімою сьогодні будемо тестувати тихі креветки, зварені і заморожені. Дістаємо з пакета. Якщо разом з креветками у миску посипеться сніг, у нас, у нас насправді трошки є. Прямо новий рік. Значить, ці креветки були заморожені, розморожені, потім знов заморожені, ще раз розморожені. І хто зна скільки разів. Дімо, за кольором, які б креветки ти обрав? Оці. Не ці, тому що занадто яскраві? Думаєш, підфарбовані, так? Але не дуже правильне рішення, тому що тьмяні креветки з білими розводами або навіть плямами на панцирі, ті, котрі розморожені і заморожені вкотре. А от жахатися темної голови не варто. Ну, хіба що вона, звичайно, зовсім чорна, це вже поганий знак. А от зеленкувате, коричнювате забарвлення голови каже про гастрономічні вподобання креветки. Або ж про її цікавий стан. М'ясо креветки вагітної, тобто з ікрою, найбільш корисне і справді найбільш смачне. Обирайте креветки із закрученим хвостиком. Не такі, як ось ці дві мені трапилися, тому що закручений хвостик – це гарантія того, що креветка була зварена ще живою, а отже тваринка довго не мучилася. Та насправді головне те, що вона не валялася під сонцем ще до того, як потрапити у виробництво, і не псувалася. Готові до вживання креветки не повинні бути жорсткими, але й м'ясо їх не має розсипатися. Ми свою порцію приготували, тестуватимемо на смак за кадром, а ви все ж не вірте словам, лише власному досвіду.